Доброго дня. Прогноз на тиждень з сімнадцятого жовтня по двадцять третє жовтня. Так, сигніфікація. В яких енергіях, який основний фон, що загалом акцентом буде даного тижня? На таро дивимося по сферам і порада. Вибираємо, буде два варіанти. Я думаю, що ви вже вибрали. Так, давайте ми з вами подивимося. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Відбулися різкі зміни відносно взаємовідносин з партнером. Або в ваших почуттях. Якщо ви чоловік, то в ваших почуттях. Це може бути розлучення. Так, ви розумієте, що ви повинні вийти з якоїсь ситуації, яка вас тримала як в клітці. І на даний час прийшов час. Даний момент ставить крапку на якійсь справі, яка стосується або ваших взаємовідносин з партнером, або те, що відноситься до партнерських взаємовідносин. Но є якась справа, можливо, навіть акцентом іде те, що є судова справа. Це може бути розлучення в тому числі. Загальний фон даного тижня з сімнадцятого по двадцять третє. Да, це стосується сім'ї, родини, партнерських відносин. Ви не розуміли, який буде результат. І поки що загальний фон говорить про те, що ви не розумієте. Це тайна, результат даних подій, які відбуваються. Реалізація та фінанси. Ви сильно цілеспрямована людина. Якщо на даний час у вас є потреба піти в нове, ви підете. Незважаючи на те, що там будуть перепони, ви будете діяти. Ви будете діяти і протистояти. Тому що сила є, енергія є. Амбіції, цілеспрямованість – це все абсолютно існує і присутнє. Ви не будете знаходитися в апатії відносно того, що Відбулися різкі зміни в вашому житті. В партнерських відносинах у вас є взаємодія з двома королевами пентаклів та мечів. Просто взаємодія. Закінчення тижня. Закінчився пев-, певний період, ситуація. Все-таки буде на чомусь поставлена крапка по десятка мечів. І ви розумієте, що ви в початкових енергіях дій. Але ж є страхи. Лячно. Відносно того, а що буде далі. Це страх від нового, те, що входить у ваше життя, або та ситуація, яка в даний момент говорить про те, що щось пішло, є ось тут відкриті двері в клі-, в клітці. Ви розумієте, що так, прийшов час виходити, робити вибір, діяти, але страшно, лячно. Страхи присутні, тому потрібно пропрацьовувати і розуміти, що тільки активна діяльність допоможе крок за кроком, реалізовуючи, ви йдете в нове і вже в процесі будете коригувати. Але ж не сидіть в бездіяльності, тому що так зовсім ви нічого не досягнете. Ви зацікавлені в результаті, але не сидіть в ілюзіях відносно того, що у вас була якась мета, ви були одержимі даним, даною метою або даним результатом, але ви знаходились в ілюзіях відносно того, що саме це повинно бути, саме це є, є тим акцентом вашого життя на даному тижні, яке приносило вам задоволення, яке повинно було вирішити деякі питання або наповнити вас. Якої би сфери життя це не стосувалось, але ви будете робити вибір. Відпочиньте, наберіться енергії, і йдіть, робіть вибір і йдіть в нове. Не сидіть в страхах. Закінчилось? Закінчилось. Дві партнерші, ви розлучилися. Робіть вибір. Відносно реалізації, так, ви спроможні противостояти конкуренції або конфліктній ситуації, або ви, у вас є перепони, ви сильна цілеспрямована людина. Тому вам потрібно діяти, не сидіти в ілюзіях відносно того, що якщо щось не або ви не отримали того результату, на який очікували, то це вже все. Ви рахуєте, що є прорахування, є ваша особиста помилка відносно того, що ви розраховували на одне, отримали друге. Інше. Ні, це не помилка, це життя. Все В процесі піддається коригуванню. І неможливо прорахувати все досконало на первоначальних етапах. І щоб десь не прорахуватися або не отримати того результату, якого ви хотіли. Варіант по другому варіанту. Так, ви відлюдник, але готові на даний час йти в спілкування для того, щоб робити вибір, для того, щоб змінювати своє життя. Тяжко, але ви налаштовані дружелюбно. Так, ви готові боротися, тому що ви бажаєте все-таки збудувати сім'ю, довгострокові відносини, і тому ви на даний час готові боротись, відстоювати. Ви чітко визначили те, що ви бажаєте, і на даному тижні другий варіант – це турбота по партнерським відносинам, акцентом. Спілкування, взаємодія, реалізація, стабільність. Але, можливо, потребує якогось оновлення. Або ж нове начало, яке приведе до стабільності. Ну, все зв'язано, все залежить від того, хто в якому стані знаходиться. Маєте стабільність, відбудеться якесь оновлення. Але ви самодостатня, цілеспрямована, ресурсна людина. Ви знаєте, як заробляти кошти, чого ви бажаєте, і чи ви в ресурсі на даний час досягнути бажаного. В партнерських відносинах закінчились тяжкі часи, тому вам потрібно і робити вибір. Ви самодостатня, самовпевнена, ресурсна, цілеспрямована, тому ви повинні робити свій вибір відносно партнера. Тому що ви налаштовані закінчити свій аскетичний об... аскетичне життя відлюдника і будувати довгострокові відносини. Порада. Загальні цілі, цінності і з'єднування. Ви отримаєте інформацію. Якщо відносно поради, то відсікайте, аналізуйте. Все те, що ви бажаєте, вищі сили надають вам шанс. Тому йдіть в нове, робіть вибір, ще раз повторюю. І ті цілі, яких ви бажаєте досягнути, ті пріоритети, які ви вистроїли на даний час, ідіть в реалізацію, досягайте, працюйте, робіть вибір і будуйте. Будуйте взаємовідносини, які наповнять вас, які вас зроблять щасливою, самодостатньою, самовпевненою людиною. Я вам дуже дякую і до зустрічі!